Всім добрий ранок. Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня. Тільки що виходила на вулицю, давала собачкам їсти, бо вже 3 градуса, але, мабуть, на ґрунті мороз. У мене тут пуговичка. Ну, і дома не пуговичка, а кнопка вирвалась. Треба її щось зробити. О, треба прийти і щось зробити. Так, ну що, буду йти. Дуже холодно, але треба йти. Що не поробиш. Так, це викинуть. Так. Так, все. Пішла я. На базарі там нема що включати, нема що вам показувати. Так. Ну, що тут? Так, вимикаю насос. Беру якісь кульки та й пішла. Так, пішла я. Дивіться, як парує річка. Бачите? А на траві приморозок уже біле. Це ж ясно, що на городі вже був приморозок. Так, а я біжу на базар. Фух. Холодно. Та зараз 3 градуси всього-навсього. Це вже відчувається як уже нуль. Так що так. Так, біжу. Не знаю чого, ну треба йти. Так, дівчатка, я вже вдома, похвастаюсь вам своїми покупками. Ось купила такі штанішки, дивіться, які класні. Золото називається. 350 гривень. О.
Отлічні. З карманами, дивіться, які. І ззаді кармани. Класні. Так, покажу вам по продуктам, що я купила. Ой, Боже, яка я червона. Ну, це ж таке, нахолониш там на базарі, а тоді такий робиться червоний. Так. Це тут у мене грибочки. Гриби в нас 160 гривень кілограм. Та я взяла тут на 50 гривень всього-навсього. Зелень. Зроблю собі у судочок уже, бо світло вимикали, все, і пропала, вважайте, та зелень, вона вже не така. Так, а, то яйця там. Ага, ось грибочки. Ось грибочки. Тут яйця. Оце біле, це яйця 50 гривень. По 45, бо дрібненькі дали мені, домашні. Так, фаршик курячий. Так. Моркви взяла. Такої гарної, така гарна морква. По 40 гривень кілограм. Дорого морква у нас. Ну, є і по 20, але така в'яла, я не люблю. Таке некрасиве я не люблю. Солі взяла, бо мені треба посолити. Помідори, соєве борошно, стевії взяла, бо хочу зробити варенячко із сливи. Оце стевії дві пачечки. Це висівки. Знову дві пачки висівок. Чіа сімена, насіння. Імбир. Він хорошо цукор розбиває. Горішків 50 грамів. І сочевиці. Так, ну це ще не все. Зараз покажу ще що. Так. Взяла такої малинки. Така прелість. Пів кіла взяла. І оце сливи. Слив 5 кілограмів по 40 гривень. Оце на 200 гривень. Зараз я її почищу і зварю вареничку. Для діабетиків. Так що так. Все, отакі покупки в мене. Та й все. Все, буду зараз щось готувати, обідати. У мене є ще ж той пирожок, да? І що в мене ще? А нічого немає.
Нічого не. Зараз бігом зварю суп із сочевиці. Із сочевицею, із фаршиком. Швиденько. Все, оце такі сьогодні покупки. Боже, боже, яка я червона. Все, давайте. Так, нарізала я петрушку і кріпчик. І вже склала в судочок. Все це кладу у морозилку. Ось так. І не буде в мене запаха в морозилці. І буде шикардос. Так, все ставлю у морозилку. Та я ж вам ще яблука не показала. Купила яблучок по 30 гривень. Оце. Так, ще цибулька в мене зелена є. Така вона паршивенька. Та нічого, піде. Це домашня наша братська. Грунтова. Жінка продавала, та я в неї забрала і петрушку, і кріпчик, ой, спина. І цибулька. Цибуля та за 10 гривень. Ну, вона дорожче й не коштує. Так, супчик майже готовий. Ой. Зараз буду обідати. Так, збираюсь обідати. Супчик зварила із сочевиці. О. Та це залишилась зелень, та що її викидати. Так. Накришила той зеленю кругом. Капець. Так, дівчатка, показую вам свій обід і години. 14 година. Супчик, сочевиця, гриби і фрикадельки. І малинкою закушу. Для порівняння вам покажу тарілки. Ось дивіться. Оце така тарілка, що я їм. А це тарілка така, як я їла раніше. Ну, бачите, ну є ж різниця, да? Ой, ну ось, дивіться, ще отак покажу. А я завжди їла та, отак, прямо отак гарно. Це я раніше так їла. Оце ж бачите як, 14 година, я тільки сідаю їсти. Що я на базарі? Дві кави і горішок. Отак жменьку з'їла. Що це, малина?
Ой, так, дуже їсти хочу. І дуже заморилася, і спина болить, і все. Ну, це таке. Все, всім смачного. Навибирала ще й сьогодні відро помідор. Ну, вже все, вже прибив мороз. Дивіться, все вже. Та досить уже нам. Буду вже вбирати помідори. Так, дівчатка, на вечерю готую собі салат з помідор. От, цибуля зелена у мене. Тільки що таку гарну свою, дивіться, яка красива. Ну, мало її дуже. Так, зроблю салат і суп знову. А що він добрий. От. Типу вечерю. Я вже їсти хочу. Ой, зараз така ось красота у мене є. Будильник, 5:30. Не треба заглядати в телефон. У мами і на стінці висить годинник, вона завжди з годинниками була. Помідорки завтра засолю зелені. Сьогодні бачила свою однокласницю. Вона казала, що посолила зелені помідорки. Говорить, 2 ложки солі і ложка цукру. Ну, от і я так зроблю. Я ще зелені ніколи не солила. Ніколи. Робила з часником, робила з морквою, тако розрізала і по дольці і часник, і морква. Такими пластиночками розрізала, туди запихала і у помідори запихала і маринувала, консервувала. Так робила, ну, не солила. Ну, ще треба зайти. А ну, дівчата, може, хто вміє там гарно, добре солить, то напишіть мені рецепт. От. Бо я буду солити завтра, то може і виберу в когось.
Хто солив? Оце сіль і цукор, хто робив? От і все, ніяких оцтів, нічого. Просто у бочці, у діжці. Ой, ми поки перейдемо цей на українську мову правильно, то це пройдуть віки. Ой, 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 спина. Щось в мене спина болить цілий день. Так, ця досточка мені вже не треба. Так, олійка домашня, така пахнюча. Це Сережа брав, забула в кого. Кого ж він брав? А, у Саші. Той, хто кормами торгує, хто брачанки, дівчата, у Саші, у Рижого, щоб довго не пояснювати, у нього дуже добра олія, свіжайша. Так, все, сідаю вечерять. Сідаю вечерять. Так. Давайте, дівчатка. Ну, може, з'їм шматочок пирога. Не знаю. Не буду казати, ну так він у мене і лежить, бачите? Ось. Це щоб раніше я б його вже давно з'їла. Ще вночі, мабуть. А так. Молодець. А чого я не кинула? Не зелені, нічого. Ну, ладно, не буду. Так, все. На сьогодні все. Уже час. Так що давайте, дівчатка. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.